Всім привіт, добрий ранок. Як ото кажеться, дураків робота любить, так і в нашому випадку. Знову МТЗ, знову поломка, знову ремонт. Вірю, що вже, мабуть, вас ці МТ-зони, ремонти, вірніше, МТ-зонів задовбали. Мене так само вони задовбали, але маємо, що маємо, казав Кравчук. Погода в нас сьогодні вроді би гарненька, сонечко світе, але сильний вітер. Значить, що у нас на досугі дня? Будемо зараз займатися ремонтом вала отбору мощності. Ну як ремонтом? Походу тут потік сальник, якщо по логіки так подумати. Ось мокреньке, я вже давно казав, показував, що треба сюди всунути носа і замінити, щоб воно було, ну, не було цих потьоків, щоб воно було на повному бойовому. Виходить так, що хочемо обдурити судьбу, поставити отак трактор, знайшли там на території бордюрку, щоб мінімально витекло масло, щоб не зливати його із моста, з коробки, з оцієї всієї ванни. Поставимо отак, може воно перетече туди все вперед і мінімально витече масло, щоб не гратися, щоб не зливати його. Оце отака в нас сьогодні задача. Плюс треба долити рівень масла, тому що витягнули щуп, а там у нас менше чуть-чуть уровня, чим потрібно, то треба буде купити і замінити. Ну, зараз заводимо і їдемо паркуватися на наше місто роботи, скажімо так. Все вроді би основне зробили, руль крутиться, колеса крутяться. Все вроді би більш-менш. Масла замінені, фільтри замінені. Оце остався вал отбора мощності. І лампочка, там проводка в мене виходить на дополнительний світ з цієї сторони. І там лампочка, проводок щось десь переломився чи що, коротше, що ліва світа, а права ні. Ну то мелочі жизни. А оце от вал отбора мощності. Добавимо чуть холостого. А от вал отбора мощності потрібно зробити, щоб він був на мазях, тому що оприскувати багато. І щоб не случилося якоїсь проблеми в полі, то краще його перебрати до поля. Звісно, ці вже ремонти задовбали. Вже хочеться, блін, і в поле їхати, що-небудь робити. Але ж, блін, як кажеться, вище хера не пригнеш. Поки це все не перемажеш, не перещупаєш, не переробиш, діла ніякого не буде. Так що трактор хай гріється. І тоді вже щось включу, покажу. Не вийшло нам обдурити судьбу, все одно ось скільки тут 25-20 літрів в відрі. І дотікає вже сюди. Витягли цю всю приспособу. А де ж ці ленти? Отут десь зверху. Оце ці ленти.
Хрень, я знаю, нічого тут поки не видно. Розбираємо, да? А як воно знімається?
Да, зараз хай воно трохи щас. Хай трошки стече, може.
Оце отак підняти все, на тачку положити.
То можна і таке.
А чого тут не?
І там це яке за підшипник.
А ось, дивіться, щось побите.
Андрюх, то за це яке? То за штопорена гайка, щоб не розкрутилася. То штопоряться так гайки. Зубилом, блядь, і нічим.
Ну, подшипник вроді нормальний. Це отут сальник десь стоїть, будемо до нього зараз добиратися. Тепер, та влізе, вроді, а то переживаємо, чи влізе відро, чи не влізе. Все в маслі тут капець. Це я перший раз в житті тут ковиряюся і щось бачу. Прокладку це все треба буде знімати. Я думаю, у нас десь є такі в запасі. Будемо це все красиво упаковувати. Розкурочили ми це все діло. Як його лучше, щоб видніше було отак. Значить, ось БУ сальник. Достали його по-живому, щоб не вибивати цей подшипник. Тут все воно чітко. Там таке рагульне це штопорне кольцо. Хто їх тільки придумав, оце отаким методом ось воно. Попробували, попробували, коротше, не знімається, вирішили, виб'ємо по-живому цей. Новий ось є у нас, як я завжди кажу, запас в жопу не цей той. Треба було один сальник, купили два, запас є. Подшипник оцей чіткий, тобто тут, в принципі, по подшипникам все чітко всередині. Ленти, ленти. Ну, та такое. Я думаю, ще походять, їм ще ні гори, ні низу. Все, в принципі, розбирається. Зараз вимиваємо, натираємо, знімаємо ці всі прокладки, остатки шукаємо, може, в господарстві у нас десь є інші прокладки. Якраз сюди. І оце все регаку оцю убираємо. Вимиваємо, щоб було чистеньке, і будемо вже пробувати його собирати. Така, звісно, хіробора. Я оце перший раз її в очі бачу. Якби це самому треба було його розібрати, зняти, то хрень його зна, що з ним робити, чесно. Таке воно щось аж чересчур заумне. Цікаво, яке воно там оце на якомусь імпортному тракторі. Тоже таке все. Чи якось по-умнішому зроблено. Так, все. Будемо вимивати зараз. Момент істини. Останнє осталося це оця приблуда. Я вчора вже її розкрутив, думав глянуть, подивитися, що там, <laughs> оказується, це просто цей хвостовик і все. Вставляється туди і кінець. Коротше, що, помили, зібрали до кучі, підшипники перевірили, вроді би все чітко. Поставили сальничок, хорошо, що є запас. І, в принципі, готово до встановлення на трактор. Зараз цим будемо і займатися.
Чудо-юдо штука, блін. На її <clears throat> судьбу не получилося. Все як завжди в нас. Хоч і під углом стоїть трактор, але бачите, набігло, блін, почти повне 20-літрове відро. Надо он чуть-чуть із ванни ще підвибрати, тому що, щоб прокладку, щоб витерти, щоб там вичухати все, бо там, походу, не герметик, я так бачу. Вже ж сюди лазили, були колись подшипнички міняли, бо заклинили. Та треба вже довести його до ума. До речі, отака ось прокладка. Такі вони мені подобаються. Хороші чи погані, не знаю. Ну вона така товстенька, це не ота якась паронітова чи як вона тонесенька. Це така вроді людська. Зараз ми його посадимо на герметик. Не знаю, надо він там, не надо, ну хай буде. Лишнім не буде. Вроді би і трактор стоїть. Ну а так, ну видно ж, вроді би під углом. Ну ніфіга, блін. Треба зливати було масло. Ну ми ж хотіли як лучше, а вийшло як завжди. Вітер неможливий. Це потім, як ми будемо заливати те масло, через лючок плануємо, тому що так буде нам, вроді би, кажеться, проще. Бомба.
Та вроді.
Так, ліпимо до кучі одним словом. Хочу показати вам лайфхак, як знімати герметик і прокладки. Шпательком беремо строїтельний шпательок і красота. Щоб не ножиком, а отак шпательком. Знімає все причудово вообще. Так що, щоб знали, можна і так. Навіть строїтельні інструменти приміняти до тракторів. Отаке воно чудо, чудо-юдо. Капець. Таке все сложне. Щоб поміняти той сальник, потрібно, блін, розібрати. Ну, не пів трактора, ну багатенько. Вроді би дивлюсь, шестерні всі чітко. Якщо це розібратися, цей момент, причина цьому, ну, не причина, вірніш, а мокре, що потік сальник, сталося після того, коли ми перекинули вал на 1000 обертів. І потім я працював із щепорізом, ну скільки я там не вщеп... А, і потім же ще ж подрібнювачем навіть. Вроді би й небагато роботи зроблено, але після того потік цей сальник. Ну я не думаю, що це не, ну, не грішу на ці ж подрібнювачі, на це все діло, тому що, ну що там в сальнику, яка різниця тому сальнику? На 1000 обертів чи на 540 стоїть той вал. Це аби подшипник вилетів, тут би я погодився. Може, подшипнику, що він вийшов із лада, посприяли обороти ВОМа.
А от самому сальнику, хрень знає, я думаю, скоріш за все, це прийшло йому время. Тому і так трапилося. Але такий є невеличкий момент, це вже на цьому тракторі остання течечка і так все інше. Зараз ми її постараємося якомога швидше устранити, і трактор буде без ніяких підтікань. В общем, чухаю далі. Та куди ви, я ж думав, вдвох чи як?
Та давай якось, я не знаю, може хіба хлопці допоможе.
Ну що, ми справились почти з задачею. Зараз відрегулюємо рычаг і вал отбора мощності. Це все тут стоїть он по красоті. Герметика я замачулив, не жалів. Зараз мотор і будемо регулювати. Бо вроді би відкручували по оборотам, все там як має бути, але що то пішло не так.
Ну виключи. Та туди чи то воно крутиться.
Треба якусь підтягнути. А яку це передню чи задню, напевно, да, другу?
Задню, передня, Підожди.
Та що товще, та що більше.
А ну піди включи. Зараз воно.
Ага, з вулиці так удобно включати.
Не, включи, хай він крутить.
Та не включу з вулиці. Коля, не фіксується.
Кажу, не фіксується.
А ну попробуй. А.
Не включа.
Все равно ні.
Оце ще біда.
Ти зараз ти повністю виключив.
Ну, в нейтрально.
А ну попробуй ще.
Не фіксується.
А ну ще.
Не.
А ну ще.
Зафіксувало.
А ну виключи. А ну щас.
Работа.
А ну виключи. Хуй його знає, не крутиться вроде. А ну ще попробуй включити. Легко включай.
Да.
А ну виключи, а ну подожди. А ну сейчас. Ну так хуй його знає. Якщо так робитиме, значить робитиме. Це треба пробувати.
Ні, тоді снять лючок та й підтягнуть, якщо що.
Ти кажеш,
Якщо що, тоді снять лючок та підтягнуть їх.
ну та підтягнути це не проблема вже буде. Якщо воно зараз робить, зараз тут не крутиться.
Давайте зараз лягти під трактор і перевести його із 1000 на 540. Я якраз глушитиму, чи ви глушитимете, а я переверну.
Ну давай, глуши тоді.
Та зараз же ж ні, треба потім як лягти. Так, зараз ще й перекинемо, коротше, його сразу на 540. Все, не крутиться, не крутиться. Будемо надіятися. Так що все, в общем, відос закінчую. Головне зробили. Поміняли сальник у валу отбора мощності. Все вроді би тип-топ. То калюшка, то як мили. Бензин, солярка, оце все воно просто, кажу, бензин, солярка. Без солярки, просто бензином. І ото воно походу скапає, тобто нічого страшного. Дякую за перегляд, вам лайкос. Всім пока і все, звісно, буде Україна.